У роки Української революції, коли імперії руйнувалися, а на їхніх уламках народжувалися нові нації, Черкаси не залишилися осторонь. Це місто, що розкинулося на могутніх берегах Дніпра, стало одним із осередків боротьби за українську державність. Повітря було наелектризоване надією та рішучістю. Ідея незалежної Української Народної Республіки знайшла палкий відгук у серцях черкасців. Це не була абстрактна політична концепція. Це була мрія про власну державу, про право говорити рідною мовою, розвивати свою культуру та самостійно визначати власну долю. У місті почали діяти українські ради, які брали на себе управління місцевим життям. Відкривалися українські школи та гімназії, а на вулицях лунала українська мова. Паралельно формувалися добровольчі військові частини, такі як Курінь смерті імені кошового отамана Івана Сірка. Молоді хлопці, студенти, робітники та селяни без вагань ставали до лав, готові зі зброєю в руках захищати новонароджену республіку. Національна ідея поширювалася через газети, листівки та палкі промови, об'єднуючи людей у спільній меті. Але цей шлях до свободи був надзвичайно небезпечним. Місто постійно переходило з рук у руки, опиняючись під владою то більшовиків, то білогвардійців. Кожна зміна влади несла із собою хвилю репресій. Люди боролися за незалежність, усвідомлюючи, що будь-якої миті можуть заплатити за свої переконання арештом, засланням або навіть життям. Вони ховали заборонену літературу, переховували побратимів, ризикуючи всім заради майбутнього. Їхній приклад – це не просто сторінка в підручнику історії. Це потужне нагадування про те, що свобода ніколи не дається задарма. Вона виборюється мужністю, самопожертвою та непохитною вірою. Історія Черкас того періоду вчить нас, що навіть у найтемніші часи боротьба за ідеали має сенс, а пам'ять про героїв надихає наступні покоління ніколи не здаватися.